Сьогодні у цьому дитячому садочку панувала особлива атмосфера. Тут відзначають День рідної мови.
Мова, мамо і тато, діда і бабусю, і ще краще навчуся. І погідно збережу я мову рідну.
Діти проявляли цікавість до національної культури, читали вірші, співали улюблені пісні, танцювали та щиро ділилися тим, чому люблять свою мову. Найменші українці вже з дитинства вчаться шанувати слово, адже мова – це не просто засіб спілкування, а душа народу. Вихователі впевнені, такий підхід допомагає дітям змалечку усвідомити цінність рідної мови та формують любов до своєї нації. Про те, як вихователям вдається прищеплювати любов до української культури та традицій, нам розповість Наталя Дісюк.
Застосовуємо різні прийоми, методи, використовуємо забавлянки, лічилки, колискові, народні ігри, тому що діти ще маленькі, і це дуже гарно допомагає розвивати нашу українську рідну мову.
Діаночка, ти сьогодні була подоляночкою. Одна серед таких гарних козаків, така красуня. Скажи, будь ласка, чи подобається тобі танцювати цей таночок?
Да.
А як виховувати любов і чуттєвість до рідної мови серед діточок, знає Марія Ворона.
Стараємося виховувати, стараємось спілкуватися найперше українською мовою, проводити з дітьми різні дидактичні ігри, різні такі цікаві, пізнавальні, народні ігри, пісні співаємо українські.
Подібні заходи, хоч і маленька, але важлива частина великої справи, адже саме ці малюки є нашим майбутнім. Тож важливо пам'ятати, мова живе тоді, коли нею говорять, читають і творять. А отже, плекаючи її змалечку, ми робимо наше майбутнє міцнішим.